Всім привіт! Вирішив відновити свою, так би мовити, блогерську кар'єру. Іду купувати екшн камеру. Всю свою техніку я порозпродував. Останнім часом, якщо щось і знімав, то знімав на телефон, правда, ніде це не постив. А зараз якраз гарні знижки на GoPro Hero 11 і, напевно, зараз її собі куплю. Піду подивлюся. Ось якраз підходжу вже до магазину. Магазин Best Buy. Буду дивитись, що там і як там. Отже, придбав ось таку камеру. Ще запакована. Буду зараз розбиратися, що, як воно працює. Ще докупив карточку на 128 гігабайт. Карточка була по знижці, 30 баксів коштує канадських. Камера також по знижці на 70 баксів дешевше, бо так вона в загальному коштує 650, а то коштувало 580. Думав взяти спочатку камеру DJI Action 3, але, по-перше, вона якась глючна, дивився огляди, Дивився огляди і щось воно мені не дуже сподобалось, що там може бути не в фокусі, якісь там танці з бубнами, щоб той фокус відрегулювати. Ну, так вона дешевша, вона там в більшій комплектації, але то, блін, якась фігня купити камеру і ще там пацькатися з нею, якщо не буде фокусу. І, то по-перше, а по-друге, це китайська херня, яка якось там мутно відносилась до України під час російського вторгнення, і ну нафіг, краще купити щось надійніше, ось таке. І якість зображення, принаймні по оглядах в GoPro набагато краще. Тож буду розпаковувати, дивитись, що воно і як воно. Ну, починаємо розпаковувати. Ну, прикольний чехолчик. Ось така комплектація. Батарейка. Ну, виглядає досить класно. До цього в мене була Сонька ES50, але вона вже дуже стара, я її продав. Ну, будемо пробувати знімати на це. Як воно знімає і що воно. Коротше, тест GoPro. Вже все розібрався, все пообновлював. Зараз виходжу на вулицю і, напевно, докуплю ще батарейок, оскільки заряджати через саму камеру воно дуже гріється. І в комплекті була тільки одна батарейка, а я бачу, в магазині є комплект з двох батарейок Enduro. Це ті батарейки, які добре працюють на морозі, не виключаються, як в попередніх камерах GoPro. І я думаю, що щоб не пацькатись з заряджанням через камеру, просто треба купити ще дві батарейки разом з зарядкою. Так що виходжу на вулицю.
Це звичайний широкий режим. Є ще ширший і самий широкий. На самому широкому все дуже якесь криве, але дуже великий кут огляду. Ось це вже гіпер wide, гіперширокий кут. А це Super View 16 мм, трішки менше широкий кут. Як на мене, найкраще це в середньому режимі, просто широкий кут. Найкращий. Ну, тут якийсь каток походу. Ще цікаво затестити, який тут звук. Бо дивився огляди. Так в оглядах щось не дуже хвалять звук в GoPro, а хвалять більше саму якість зображення. Зранку я знімав на телефон. Телефон теж не самий гірший, напевно, найкращий по зйомці відео, iPhone 14 Pro. Там звук, так якби зі звуком все гаразд. Як на GoPro. Це вже буду дивитися по комп'ютері.
Отже, купив і батарейки, і ще якісь там кріплення два. В принципі, не дуже дорогі. Так, по екранчику бачу, що якість така досить хороша. Отже, я вже прийшов додому. Так, ось GoPro. І відкриваємо, що купили. Тобто, що я купив. Отже, невеличка розпаковка. Що як виглядає. Так, це дві батарейки. Дві батарейки, відкриваються вони ось так. Дві, а точніше, дві батарейки і зарядка. Ну, все воно таке досить акуратне, маленьке. Мені це подобається. В комплекті чарджер і два акумулятора Enduro. Заряджаються, як вони заряджаються, ось так. Ага. Беру відразу павербанк і пробую заряджати. Ось. Зарядка пішла. Ну, це набагато зручніше, чим заряджати в камері. Як на мене. Так, тут вже добре, це відставляємо в сторону. Тут же відкривається по-звичайному.
Що тут в комплекті? О, до речі, ось GoPro. Тут в комплекті. Тут в комплекті кріплення для бейсболки. Ось таке кріплення, воно ось на кепку можна закріпити. Так, що там? Там більше вже нічого немає. Якась інструкція. Так, коробка пуста. І ще одне кріплення на голову. Так, резинки. Так, пробуємо. Ну, дуже якісне. Коштує це 30 баксів канадських. Все просиліконене. Ну так, досить якісно. Пробуємо, як воно буде працювати. Ніколи не мав GoPro, ніколи не кріпив ці кріплення. Так. Так, пробуємо надягати. Тобто пробую надягати. Чому я говорю так, якби тут мене було кілька. Ось. Ось як воно виглядає. Виглядає пречудово. Якось так, не знаю, певно, я трохи кумедно виглядаю. Ні, не дуже кумедно. Може бути.
І тепер ще потрібно, напевно, купити це вже на Аліекспресі ось таку якусь селфі-палку. Тому що в магазинах вона коштує якісь космічні гроші. І ось ще такий просто шикарний варіант. Цю байду, що натягати на голову, можна натягнути на велосипедний шолом. Ну і виглядає так досить нормально. Так що good. Мені подобається.